Всім привіт! Я Максим. Під попереднім відеороликом ви просили розказати вам процес виготовлення з заготовки вже готової деталі. Зараз у нас на токарному станку виготовляється ось така деталь. Вона рахується складною, у неї дуже великий вильот. Я вам сьогодні покажу, як ми на ній будемо робити лиски по кресленню. Зараз ми перенесемося на комп'ютер, ви побачите креслення, і я розкажу, як ми будемо писати програми. В подальшому вже розкажу, як ми будемо виставлятися на самому станку фрезерному і який будемо використовувати інструмент. Вифрезерувати потрібно дві лиски, які ви зараз бачите на кресленні. Готову деталь ми отримуємо з токарного ЧПУ верстата. Зараз ми будемо ставити цю деталь в фрезерний верстат і будемо робити спочатку одну лиску, а потім перевертати її на 180 градусів і робити другу. Так, після запуску станка прибираємо всі помилки за допомогою кнопки Power Up. Виїжджаємо в нулі. Все, станок готовий до роботи. Після того, як виїхали в нулі станка, він готовий до роботи. Нам для роботи потрібно буде тиски, ось вони у нас стоять. Такі тиски. Ставимо станок, зараз я їх буду прикріпляти і виставляти за допомогою індикатора.
Так, коли вже виставили тиски в 0, ну не в 0, точністю сотка, паралельність виставили. Тепер залишається поставити сюди деталь, так як у нас буде 100 штук, ми ставимо ще додатково упор і будемо робити наші лиски. Закріпив деталь. Уже як воно буде кріпитися. Ось тут нам потрібно робити цю саму лиску. І таку ж саму на 180 градусів. Як будемо робити на 180 градусів, покажу. Поставили упор, все зафіксували. Зараз будемо виставлятися. Буде по середині деталі, а X0 буде на краю деталі. Z, відповідно, на вершині ось цієї висоти. Так от, є у нас цей прибор. Я торкнувся однієї сторони, виставив 0. І зараз через офсет в G54 обнуляю Y і, не змінюючи висоти Z, Під'їжджаю з іншої сторони. Так, під'їхали з іншої сторони. Зараз постараюсь показати, щоб було видно. Теж поставили на 0, на тій самій висоті. Отримали значення по Y мінус 70, 170. Беремо це значення 70.170, ділимо на 2. Отримали 35,085. Піднімаємося по Z, щоб нічого не зачепити. Перемикаємо на Y і рухаємося до значення 35,085. 35. 0,85. Заходимо в Set, Y, ставимо 0. По Y ми виставили деталь. По X я буду виставляти край тут за допомогою торкання фрезою. Z таким ж методом торкання фрезою. Так, у нас тут є багатенько патронів. Ми беремо цановий, цангу ER32. Зараз ставимо сюди цангу і фрезою будемо обробляти 12-кою. Так, вибрали фрезу 12-ку. Як сказав, патрон. Цанга. Зажимаємо. Досить нормально. Зажимаємо. І ставимо в шпіндель. Зараз буду торкатися краю, виставляти 0 і виставляти висоту по. Я вже торкнувся краю, піднявся фрезою, поїхав на 6 мм вліво, тому що фреза 12, половина фрези це і 6 мм. І тоді, виходить, у мене 0 буде на краю кромки. Заходжу в офсет, заходжу в X, ставлю, що це є 0. Все, залишився тільки Z. Z будемо прив'язувати на оборотах до цієї вершини. Так, я на оборотах торкнувся деталі, там, де я вже буду обробляти. Зараз прибираю обороти, скидаю Z0, і я собі для зручності перший інструмент Теж скидаю в ноль, щоб не використовувати в програмі корекцію і працювати без неї. Все, деталь виставлена. Залишається написати програму і можна обробляти. Ви побачили, як я прив'язав інструмент, виставив деталь і підготував станок повністю до роботи. В наступній частині я покажу, як створюю 3D-модель цієї деталі і написання програм вже на самому комп'ютері. Потім ми перенесемося на станок і вже будемо запускати в роботу. Більш цікавого контенту можете знайти в Telegram.